Вітаю! Сьогодні, особливо в ці дні, всі згадують серіал «Слугу народу» і згадують, з чого все розпочиналося. Ми знайшли, з чого все розпочиналося, і давайте разом з вами згадаємо. Як не дивно, все розпочалося з ТСН. Ну, так буває, що кожен серіал представляють саме в ТСН. Ну, це, напевно, незвичайний, незвичний серіал, а тому його презентували саме в телевізійній службі новин. Я так думаю, це було не просто так, і давайте ми з вами тепер дуже уважно послухаємо, як же це було. Поїхали!
Мрію українців про нового лідера нації втілила в життя студія «Квартал 95».
Мрія українців про нового лідера втілила студія «Квартал 95». Уявіть собі зараз на ТСН мрія українців про нового лідера втілив квартал якийсь там. Ну, умовно, уявляєте? На марафоні Наталка Мосейчук каже, мрія про нового лідера втілена такою-то командою. Або там якимось професором. Уявили собі? І я не уявляю. А тут отак, ну отак можна було. Знаєте, от, ну, тут, напевно, чи то рівень демократії був трішки, можливо, інший, чи може свобода слова якась інша, чи, можливо, менше було якогось такого, знаєте, от такого, що тільки і все, більш ніхто. Можливо, у владі були люди, які розуміли, що ти у владі сьогодні, завтра не у владі, і кожен має право спробувати. І це ТСН, це центральний канал. Мрію українців, я от прогорну.
Мрію українців про нового лідера нації
Мрію українців про нового лідера нації. І ще раз повторю, я не уявляю собі, щоб зараз на марафоні хтось сказав в новинах: мрію українця про нового лідера нації втілили в такому-то проєкті. Ну, таке собі. Ну, давайте слухати далі.
в життя студія «Квартал 95» поки що лише на екрані. Ми
Опа, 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 опа. Уважно, кожне слово має значення. Кожне слово, як ми вже сьогодні розуміємо, має значення. Поки що лише на екрані. Ми тоді неуважно до цього слухались. Ми тоді не дослухали, що ж мали на увазі, напевне, ті, хто писав цю новину. Ну, а Наталка її зачитала. Поки що лише на екрані. І подумати тоді ніхто не міг, що це поки що.
Йдемо далі.
Ніж за годину на 1+1 стартує неймовірний серіал «Слуга
Неймовірний серіал, неймовірний. Уявляєте собі зараз таке? Новий лідер нації, неймовірний проект. Ви це уявляєте сьогодні? Ну, щоб от лідер нації, який вже і це нормально сприйняли б. Неймовірний серіал. Наталка, молодець. Неймовірно прочитала цю новину. Далі.
народу про вчителя історії з Києва, який несподівано виграє
Несподівано, несподівано. А в серіалі це несподівано було з того, що просто сидів учитель, щось там болтав, знаєте, про космічну справедливість і яка трава зелена має бути. І його зняли, і воно розпіарилось, боже, ніхто про це не думав і так далі. Пані Наталія, ви це відео явно ж не подивитесь і мене не запросите, так я вам скажу, що я і є отой вчитель, про якого зняли серіал. Не ті, хто в підсумку потім цей серіал крутонули для себе. А я якраз і є той вчитель, доктор наук, професор. Ну, поки ви, ну, поки що і вже є, а я встиг захистити дисертації, стати професором, доктором наук і так далі. Так от, от у мене просто питання до вас. А 500 мільйонів переглядів за рік останній в мене є. Чому воно не трансформувалося в оце всенародну любов, підтримку? Тому що мене підтримує дуже багато людей. Дуже багато. Наталка, я впевнений, що більше навіть, ніж ТСН. Переглядає так точно більше. 500 мільйонів переглядів. Наталка, 500 мільйонів за рік. У вас там які перегляди? Такі ж чи ні? І якось у вас немає такого. Неймовірний професор, неймовірні перегляди. Де це все, Наталя, де воно ділося? Чому? Так це ж не серіал, в який вкладені мільйони доларів. Купа акторів, купа всього. До речі, там російською мовою знімають все це, ви там показуєте, зараз ми до цього доберемося. Всі говорять російською, всі, всі, всі. Де воно зараз оце? Неймовірно. Ну, давайте далі, що там далі?
президентські перегони. Чи все ідеально в образі омріяного президента? І як довго Україні чекати на такого главу держави?
Як довго Україні чекати на... Наталка, недовго. Не... Я реальний доктор наук, професор. Можете починати клепати нового, нового, як вам, ну ви, неймовірного лідера нації. Бачите, як воно все змінюється? Якось так, да? От відчуваєте різницю, правда? Коли, як, що, як довго українцям чекати? Наталка, ну, ще треба чекати, я так бачу, бо не все сталося так, як в серіалі. Правда? Далі.
Акторів серіалу розпитував Дмитро Фурдак.
Угу.
Звичайного ранку у спальному районі столиці на Дарниці життя вчителя історії та всієї країни змінюється назавжди. Шокувальна новина заскочує Василя Голобородька просто у вбиральні.
Да. Угу. Так, точно так.
10 минут спокойно сосредоточиться. Ну что? Доброе утро, господин президент.
Доброе утро, господин президент. Одне відео зняв, і тут же до нього в вбиральню, в сральню, чи як воно там називається, ужасно, да, слово. Ну, він там просто сидить на толчку і намагається це слово сказати. Я вживаю слова Володимира Зеленського, срач, пам'ятаєте, казав Володимир Зеленський вже недавно, будучи вже президентом. Так я вживаю те ж саме слово. Так ось він виходить і зразу: "Здрасте, президент". Він в трусах стоїть, всі діла, уже президент. Одне відео, десь хтось типу його зняв, боже, вже президент, вже народна підтримка. Наталка, я ще раз повторю, у мене ця підтримка якби є, і перегляди навіть більші, ніж в серіалі показано. 500 мільйонів за рік. Мало? Мало? А де оце моє? Чи постукає кожному тільки щось інше? Як ви там казали, хто там постукає в двері кожного? А тут постукали гроші, гроші, люди, які готові підтримати, от вас підтримують. Де воно, Наталка, де? Ви хоч би мене раз запросили. Ні, я не напрошуюсь, може, я ще й не прийду. Бо я вже на Суспільному був, там один раз сказав, що Україну в НАТО не візьмуть. Так, Боже, скільки всього було і вже не запрошують. Вже півтора роки, як там не запрошують. Так, от у мене просте питання, а де оце ваше? Знаєте, взяли людину, доктора наук, професора, чесного, відвертого, який все життя працює на освіту, на людей, на державу. Де оце все? Очікувати чи не очікувати? Самому пробиватися, да? Від вас не буде підтримки? Ні? 1+1 ні, не захоче, ні? Ну, ладно.
Кошовий – глава МЗС, Олександр Пікалов – міністр оборони. У 24-серійній стрічці ледь не всі актори «Кварталу». А ще вперше з відомою групою вчилися чи до того?
Хорошо.
Да.
Да.
Після. Бо ви кусаєте собі лікті.
Це тут Олена Кравець грає якби колишню того президента, який це діло. До речі, в мене дуже схожа історія. У мене теж є дружина, у мене був попередній шлюб. Дивіться, як все складається вообще все один в один. Наталка, очікує якесь там поширення, запрошення, тільки не хейтовське таке, неймовірний професор, неймовірні перегляди, неймовірна підтримка українців. Буде це чи не буде? Причому я не претендую на посаду президента зараз, я розумію, у нас є глава держави, і нести таку ахінею в прямому ефірі, коли країна вже перебувала в певній стадії війни, Проблеми були вже в країні. Ну, ви знаєте, нести таке, і є президент, і казати, що українці новий лідер нації. Знаєте, Бог, ну так це, напевно, не зовсім потрібно. Але, ну, вибори будуть рано чи пізно, і країна дійсно повинна шукати нових президентів, очільників держави. Не лідера нації, сивочолого гетьмана. Оце всі оці якісь, знаєте, пропагандистські приколи, от эти. Неймовірний серіал. Це журналістика називається, знаєте, шоу. Ну-ну.
Нет, вы знаете, он меня взял на неплохую позицию <laughs> в свою команду.
Ха-ха-ха. Російська мова? Ха-ха-ха. А що таке? <laughs> Олена, що таке? Що за російська мова така довольна така? Що це таке вообще? Як це?
Кумовство все-таки присутнє в серіалі,
Во, а тут найцікавіше. Найцікавіше. В Олени Кравець питає, кумовство присутнє. Виходить, навіть в фільмі ви не змогли від кумовства відбитися. І Олена дає геніально. То інше. Знаєте, у Януковича там кумовство, у Порошенка то кумовство, там, у Ющенка, ну там свої приколи. А тут інше. І Олена каже.
як і в Україні.
Его, ну куда? Скажем так, не
Причому зверніть увагу, журналіст звертається до Олени українською мовою, а Олена <laughs> ха-ха, відповідає російською. Навіть тут, навіть тут. І це вже, я вже не знаю, який це там рік, Бог з ним, з тим роком, але... І що? Це не кумовство, каже Олена. А що це?
кумовство, просто люди, которым ты веришь и которые тебя не подведут.
Ага, от воно що. І ми вже знаємо, що це Міндіч, Андрій Борисович, ну, далі можна рахувати, Данілов, хто там іще, от, Олексій Арестович, Богдан. Вони дійсно, ну, ніхто не підвів, ніхто. Отой, що яйця по 17 гривень, ну, ніхто ж не підвів, да, Олена? Ніхто не підвів? Ніхто. Люди, которым ти довіряєш. Ну і як? Воно врятувало люди, які довіряєш? А може, кумовство приводить якраз до того, що оскільки ви вась-вась, то можна красти, бо типа ж свій. Типа не так накаже, витягне. А якби не було цього кумівства, то може і не було б такого, а? Ну-ну, слухаємо далі.
Якій довіряє весь народ. Актори, які зіграли у політичній комедії, дуже сподіваються, не за
Політична комедія. От це той, хто коментував, оце справжній журналіст. Він каже, політична комедія. А не оце, Наталка. Неймовірний серіал. Мрія українців у нового політичного, нового навіть не політичного, а лідера нації. Лідер, батька нації, світ очей моїх.
О, Боже.
Той час, коли президент України житиме як простий учитель, а вчитель як президент.
А так і сталося. Наталка, так і сталося. От дійсно, слухайте, так і є. Так і є. Воно, це, як його, міністр Галущенко в власному будиночку живе, а до нього ходить іще там одна його ходила. Ну, так воно і є. Всі громадяни України живуть у власних будинках, з власною енергосистемою, з охороною, з прибиральницями, з куховарками, з водіями, з укриттями. Всі так живуть. Всі, Наталка, всі так живуть. Мрія про неймовірні майбутні, що там, реалії сталася. Наталка, так і сталося. Не помітили? Ні? Ага. Далі.
Мусимо відповідати вашому статусу. Коли 10 Б чекати покращення?
Покращення, Марчук, в середу у вас будет президентский контроль.
Вчителі питають у президента вже, в комедійного президента, коли буде покращення, а він російською мовою відповідає: буде президентський контроль в школі. От в нас так і сталося. Наталка, у нас так і сталося. Люди очікували покращення, люди очікували нову модель управління, а в результаті люди отримали тарифи, податки і так далі, і так далі, і так далі. Да? Ну, от так. <laughs> Прийшли учні, прийшли вчителі і питають, коли ж покращення буде. Їм кажуть, та покращення в тебе завтра буде, перевірка в тебе завтра буде. Гарне покращення. Воно в фільмі вже було, вже в серіалі було це. Люди не додивились, люди не дозрозуміли, що вони дивляться. Ну-ну, а вже тривога. Будь ласка, далі.
Я надеюсь, что дети наши, ну, уже смогут иметь, скажем так, волю выбора и вот таких вот тоже президентов.
Що? Ваші да. Ваші да, а наші ні. Не так трішки вийшло. Не так.
Як ти думаєш, ми з тобою ще застанемо цей час, коли
А це Жека вже.
Я надеюсь на это.
Я надіюсь. А чого російською мовою, Жек? А чого ви всі російською мовою говорите? Ви ж зараз так говорите про націю, про мову, про наші кордони мовні. Чого ви всі російською? <laughs> Що це таке? А? Тут ще Жека не такий. Ну.
Історія заснована на майбутніх реальних подіях.
А це ключове. Історія заснована на майбутніх реальних подіях. Ви все зрозуміли? Готували. Готували людей, готували, давали обіцянку, давали надію, показали, як це може бути. А потім все трішки пішло не так. І отут виникає питання, а що з цим всім робити? От що з цим всім робити? Як бути? І чи готові українці сьогодні в когось повірити, комусь пробачити? Чи готові? Чи можуть?
І чи дадуть можливість українці комусь колись, коли будуть вибори, коли Володимир Олександрович буде перший термін, другий термін, чи дадуть можливість тоді українці комусь типу отого ж вчителя, викладача, чесної людини піти на пост президента і бути там гарантом чесності, свободи, волі, поваги до українського народу, виконання Конституції? Бачите, як воно буває? Дуже легко зіпсувати цю віру людей в щось світле. Тут виникає просте питання. Якщо ви мали це вже як проект і робили це під виборчий проект, а можна було не робити вже так цинічно? Ви показали людям дійсно мрію, як воно може бути, а потім все пішло не так. І сьогодні ми знову починаємо з того ж самого. Українці знову мріють про майбутнє, про майбутні проекти. На жаль. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поділіться цим відео і вірте живим людям, людям, які з вами спілкуються, не тільки з екранів телебачення, не тільки з ефірів, не тільки експерти, не тільки музиканти, актори, співаки, яких ви не бачили, не чули, що вони говорять, як вони говорять, які вони установки мають, що вони мають. Часто виграють тільки на основі популярності. Бо, як ви вже зрозуміли, ніякий вчитель, ніякий професор, ніякий доктор наук ні з якими мільйонами переглядів не може, не зможе повторити оцей трюк, як був в серіалі. Бо до нього у вбиральню зранку не постукають олігархи з величезними мільйонами, сотнями мільйонів, для того, щоб вкластися в його президентську кампанію. Це казка. Казка, яку нам намагались продати. І продали. Ну, а ми з вами її купили.